Гібрид Алькантара – середньоранній екстенсивний гібрид, який має генетичну стійкість до нових рас вовчка А Джі. Гібрид Алькантара має високу посухо- і жаростійкість, за рахунок чого відбувається добре запилення кошику і ми маємо стабільний високий урожай в посушливих умовах. Досить швидко закриває міжряддя і тим самим зберігає вологу у ґрунті. Гібрид характеризується стабільним і високим виходом олії навіть в посушливих умовах до п'ятдесяти — п'ятдесяти двох відсотків. Рекомендований до посушливих умов зони степу, південного лісостепу України. Оптимальна густота на момент збирання його в цих умовах становить від сорока до п'ятдесяти тисяч на момент збирання.